Перебендя, старий, сліпий, хто його не знає. Він усюди вештається та на кобзі грає.
А хто грає, того знають. І дякують люди, він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. Попід тиню сіромаха і днює, і ночує.
Нема йому в світі хати, недоля жартує над старою головою, а йому байдуже.
Сяде собі, заспіває. Ой, не шуми, луже! Заспіває, та й згадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином.
Отакий то Перебендя, старий та химерний, заспіває про чалого, на горлицю зверне.
З дівчатами на вигоні Гриця та Веснянку, а з парубками у шинку Сербина шинкарку.
Жонатиме на бенкеті, да свекруха злая, про тополю лиху долю, а потім у гай.
На базарі про Лазаря, або щоб та знали, тяжко, важко заспіває, як січ руйнували.
Отакий то Перебендя, старий та химерний, заспіває, засміється, а на сльози зверне.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає.
Кругом його степ, як море, широке синіє, за могилою могила, а там тільки мріє.
Сивий ус, стару чуприну вітер розвіває, то приляже, то послуха, як кобзар співає, як серце сміється, сліпі очі плачуть, послуха, повіє.
Старий заховавсь в степу на могилі, щоб ніхто не бачив, щоб вітер по полю слова розмахав, щоб люди не чули, бо то Боже слово, то серце поволі з Богом розмовля.
То серце щебече Господнюю славу, а думка край світа на хмари гуля. Орлом сизокрилим літає, ширяє, як небо блакитне, широкими б'є.
Спочине на сонці, його запитає, де воно ночує, як воно встає.
Послухає моря, що воно говорить, спита Чорну гору, чого ти німа?
І знову на небо, бо на землі горе, бо на ній широкій рятунку нема тому, хто все знає, тому, хто все чує, що море говорить, де сонце ночує. Його на сім світі ніхто не прийме. Один він між ними, як сонце високе. Його знають люди, бо носить земля.
А якби почули, що він, одинокий, співа на могилі, з морем розмовля, на Божеє слово вони б надсміялись, дурним би прозвали, от себе прогнали, нехай понад морем, сказали б, гуля.
Добре єси, мій кобзарю, добре, батьку, робиш, що співати, розмовляти, на могилу ходиш.
Ходи собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце, та відспівуй, щоб люди не чули.
А щоб тебе не цурались, потурай їм, брате. Скачи, враже, як пан каже, на те він багатий.
От такий то Перебендя, старий та химерний, заспіває весільної, а на журбу зверне.